Всім привіт, друзі! Ми на каналі Escape the Matrix і ми на першій рибалці в цьому сезоні на ось такого карасика. Поки що в нас нерест, на дворі навіть не знаю, яке травня, двадцять перше чи яке. Тому ми дотримуємося закону, ловимо тільки на один гачок, в кожного є тільки по одній удочці, і це у нас перший улов. Сьогодні, окрім рибалочки, ми приготуємо ще собі щось їсти на обід, а також на вечерю. У нас буде сьогодні два приготування їжі, якщо оті хмари важкі нам не зіпсують всю погоду. Але я вважаю, що це успіх, і ми відкриваємо цей сезон з першого величезного улову. Відпускаємо першу рибку, правда?
Та ти що, блін?
Як?
<laughs> Нам треба її смажити сьогодні.
Відпускаємо!
У нас треба засмажити, пригостити. У нас сьогодні гості є в студії. Арсен, помахай привіт людям.
Це перший доброволець, який назбирав грошей за весь цей час, щоб прийняти участь у наших естафетах.
Та. Та. Тому маємо три вудочки, один, два, три. Гнат вже з рибалкою, з рибою. Все, так що.
Ну я б відпускав першу, ну першу треба відпускати по всіх законах.
Давай, давай полишимо її. Якщо зловимо другу, то цю першу, першу випустимо.
Ладно, ми її запам'ятаємо, добре.
У нас є садок, у нас є класний садок, де ми зараз запхаємо собі цю рибьоху. Давай, знімай з гачка.
Ти дивись за покльовкою. Долякав людей.
Пройшло буквально хвилин п'ять, відколи Гнат зловив рибу. Ми вже всі переділися в дощовики, тому що почався сильний вітер і дощ. Блискає, гримить капець. Але ми не такі, що зараз візьмемо і підемо додому. Ми сьогодні все приготуємо і все зробимо. Хоч навіть треба проти вітру закидати цей спінінг. Що ні?
Так, так.
<laughs> О, ніфіга собі! Ошалеть, забери з води! <laughs> Хорош, ё-моё! Оце ти красавчик! Вітаю тебе! Хорош, блін, все, два є, лишилося ще один. І зараз будемо готувати. Грім гримить, Гнат зловив останнього карася, ну як останнього?
Того останнього.
Не останнього, просто, просто карася.
Просто другого.
Але нам просто треба було тільки три, що ми їх могли приготувати. Я його мав зловити, але Гнат замість мене його зловив, тому, тому люкс. Ну покажи, скільки їх там. Чотири. Люкс. Йо-моє, там мій поплавок ковбаситься, страх.
Є. Такий мікроскопічний, йомаю. А давай, давай так от. Оцього, то що ти казав, що першу треба відпускати, оце він і буде. Думаю, що він буде перший. Селекція.
Просто поплавками не водила. А де черв'яки?
Це сходка.
Ох, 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 потягнули.
О, зараз будеш тягнути цього. Умрика малого.
Ні, нормально. На мене? Це все тільки перша затравочка, щоб ми пере- перебили голод. Далі ми будемо варити рис з овочами мороженими, з овочами свіжими, смаженими карасиками в яєчному клярі і в паніровочних сухарях. Ну це буде просто обалденно. А це так, поки що просто в нас яєчко смажене з бакла... баклаком, ба- ба- баликом. Балдієм! <laughs> Там блистало тільки що. Іди їсти, не, не той, не збивай нам рибалку. Одні покльовки тільки всираєш.
Ми готуємо рис з овочами. Зазвичай я ті овочі ще окремо завжди робив, але попробуємо закидати їх сюди. Гарно перемішаємо. О. Отак от. І я програв чувачі на хто чистить карасів, <laughs> тому я йдем зараз чистити карасів. О, овочі навіть можна ще трошки сипнути. Нам ще один претендент гроші заплатив і <laughs> прийшов до нас в кадр. Гнат тільки що витягнув карася. Подивимося, чи ця птата буде їсти е, карасів. А ну.
На, занюхаєш. Вон там. А ну. О, ну так, конечно.
<laughs> О-хо-хо!
Він голодний, як пес, бля.
Ну та він пес, йому. О, диви, який класний.
Все, приручений.
Приручили, як в Майнкрафті.
Я тебе, я тебе найменше з, з трьох нас люблю і, ти, і приручив тебе не, не, не випадково.
Класний. До речі, цей пес нічийний, тому якщо на Ютубі комусь е, з підписників треба його, ми скажемо, де він. Віддамо. Навіть завеземо, якщо треба.
Ну, та, конечно, що це ж колега мій став, та? То, то вже мій пес тепер. Улибака, собака улибака. Що на мене якщо гав? Все, відстань, відстань, відстань. Не, не дам ні тобі це.
А, сюди вже наївся, вже до дуріт.
Наївся. Йому таких штук двадцять треба з'їсти.
Ну. Ну.
Ого, та ти ж і служити вмієш, та ти ж. О, ну та, та, конечно, конечно.
Ти жук малий.
Але він прикольний.
Так. Почистили карасів сюди і придумали класний спосіб, як не забруднити собі руки і обкатати це їх всіх в яйце і кляр. Тому ми зразу ж вбиваємо сюди яйце, солимо це все. Тому досипаємо сюди для паніровки манку, сухарів. Ще раз це все добре перемішуємо і викладаємо смажити. Були карасі в річці, стали на сковорідці. Накидаємо, написипаємо, поки нас тут цей друг малий ще нас, нас не з'їв <laughs> разом з тими карасями. А то він такий бойовий капець. Стрибає, блін. <laughs> Та все, хватить, ну, блін. Є.
Охо-хо, тут зразу нахлібник. Це, походу, один з самих біль- більшеньких таких, він такий живучий.
Ну. Пес вже доїдає Арсена. Пес, заберися звідси, блін. Нас тут за три метри... За три метри, за десять сантиметрів їжа. Ходи сюди. Ходи, бігом. Бігом. <laughs> Показуй трюк, що ти вмієш. Давай. Лови. О, хорош.
О,
Все, тепер тут і сиди, поняв? Давай. Поляна готова.
балдеж.
Все, приступаємо. Поки зараз пес реально нас не з'їв.
Пес танцор. Він за тебе бере.
Все, не пускаємося. І все, ми збираємося, доїли. Пес нагодований чужий. Ми що збираємося, бо тут суне така здоровенна чорна хмара, така як попередня була. Тому треба збиратися і йти до машини.
Заціни наостанок. Першим дублем зараз витягую рибу.
Є!
Ти розкажеш, це постанова.
Хорош.
Пес, передавай всім папа, кажи, що тебе хтось забрав сьогодні додому. Бо ти пес такий годований і тобі треба їсти добре давати.
А ми вам бажаємо удачі. Ми успішно <laughs> Ми успішно розпочали сезон рибалки.
Доїдай.
Чекайте від нас нових відео з все більшою і більшою рибою. З вами були ми. До нових зустрічей і всім пока. А, псом. А, він мене какахулями замастив, бля. Скажи, чи вартують ці походеньки?
Вартує.
Заставили його говорити.